Усім привіт! Вітаю вас на нашому осінньому марафоні простих рецептів з гарбузу. І починаємо ми з самого простого, зі смаженого гарбузу. І перед початком хочу попросити вас підписатися на канал та написати кілька слів у коментарях. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Дякую. І перше, з чого починається будь-який рецепт з гарбуза, якщо ви купили от такий гарбузик цілий, це розрізати та вичистити його зсередини. Прибираємо насіння та все оце жабуриння, яке розміщається навколо насіння. І вже після цього починаємо різати та використовувати гарбуз в залежності від нашого рецепту. Що нам знадобиться для смаження гарбузу? Це, звичайно, гарбуз. Ми його вже почистили та маємо нарізати на такі ось тоненькі ломтики. Бачите? Він досить-досить тонкий. Чим тоньше ви наріжете, тим краще. Тим швидше він просмажиться і буде м'якішим у ітозі. Також нам потрібна сіль, рослинна олія, у мене оливкова для обсмаження та трішки борошна для паніровки. Беремо ось таку тарілку, викладаємо в неї наш гарбузик, перш за все, так? Увесь. Кількість в залежності від того, скільки ви хочете обсмажити. У мене четвертинка гарбузу невеличкого, ось такого, половинка ось такої половинки. Як бачите, це дуже немало в ітогі. Так. Солимо. Треба добре присолити, перемішати та залишити на 20 хвилин, щоб наш гарбузик просолився. Побачимось через 20 хвилин. Солимо. Пройшли 20 хвилин. Ми перемістилися з вами на кухню. Вже гріється сковорідка. Наливаємо рослинну олію. Я небагато, розподіляємо. Для паніровки я використовую плоску тарілку, мені так зручніше. Кожний шматочок добре паніруємо у борошні та відправляємо смажитися на сковорідку. Сковорідка має бути вже розігрітою.
Так, час смаження 2 хвилини з кожного боку. Звичайно, це залежить ще від товщини ваших шматочків, тому старайтеся якомога тонші зробити ці шматочки. Так буде швидше і більш добре прожариться наш гарбузик. Так, ось так. Зараз я прискорю і все це саме повторю з усіма шматочками, які в мене є. Зустрінемося за декілька хвилин. Так, всі запаніровані. Якщо вам вдалося супер тоненько нарізати, слідкуйте, щоб ваш гарбузик не пригорів. Обсмажуйте до готовності. Після обсмаження викладаємо на папір, щоб прибрати зайвий жир, та можемо куштувати. Ось такий гарбузик смажений в нас вийшов. Як на мене, за смаком досить непогана альтернатива чипсам домашнім. Смачно по-осінньому. Всім дякую за увагу. Хто пробував цей смаколик, пишіть у коментарях, як вам. До зустрічі у наступному рецепті. Па-па!